Привіт. Е, Записую на те, що є під рукою і швидко, для того, щоб це не стало проблемою, а більше, типа, допомогло мені е, швиденько вам ідею вкинуть і не акцентувати увагу на тому, як це от гарно преподнести. Дивіться, получається, зайшов такий таск. Є клієнт, який їздить в Херсон і робить якусь роботу з дітьми, да, там певну, допомагає, організовує якісь активності для них, робить для них якусь гуманітарну допомогу. І є команда людей, для яких він хоче зробити футболки, щоб відрізняти їх від дітей. Тобто, да, коли вони там всі тусуються, щоб ти оком глянув і бачив свою людину, да, яка в команді. І ідея для футболок в нього була фотографії дітей і назва Херсон Тім. І я подумав, як його все зробити, і прийшла така, такий момент, що от можна це е, такими згадками, да, воспоминаннями зіграти на футболці. Е, і згадав, що є такі картинки полароїдні, да, фоточки, е, в які виглядають досить прикольно ці рамки. Вирішив задизайнити ці фотографії дітей в полароїдні рамки і розмістити на спині. Ніби як ну, всі діти, до яких вони там були дотичні, залишаються з ними як згадка на їхніх одежах. І спереді просто задизайнити напис Херсон Тім. Таким чином, ззаді, чим більше вони будуть їздити, тим більше буде додаватись цих фотографій дітей. Буде більше додаватися на їхні футболки. І ці футболки будуть типа кастомні і такі от їхні, особливі. Загалом ось такий результат вийшов в кінці всього процесу. Під звуки дощу закінчуємо дане відео. Спереду вийшло вилудити таку прикольну ідею з кавунчиком через те, що глянув на ось такий референс і в голові оба, щолк, це ж можна скомпонувати. І ззаді на футболці вийшло класно розмістити ще пару групових фоток з таборів, де багато дітей. Якось то все так зміксувати, трошки написів, трошки дитячих ніби малюнків і ось такі футболки для команди дитячого табору, які їздять в Херсон, у нас вийшло в результаті. Кому сподобалось, можете написати якийсь комент або закинути мені лайкос. Просто отаке от відео.